Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – дуже цікавий період, який проходить і зараз, коли є вплив з'єднання Нептуна з кармічними лунними вузлами та продовження цього чудового періоду, який дає нам можливість вийти на новий рівень. А це великий парад планет та з'єднання Сонця з Меркурієм, які відкривають новий цикл пізнання та усвідомлення. З 9 лютого до 12 березня 2025 року буде проходити великий парад планет. Кількість планет буде змінюватися. Це за рахунок швидкого проходження місяця по знакам зодіаку. У великому параді планет беруть участь 5 і більше планет. В цьому параді планет бере участь Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Нептун та Уран і Місяць. І вони стоятимуть в цей період по один бік від Сонця. З іншого боку буде тільки Плутон. Це один із самих сильних і потужних парадів планет, які часто показують доленосні періоди, коли відбуваються важливі зміни і події, і вони впливають на масштабні зміни на Землі. Також можуть бути зміни в міжнародній політиці та економіці і можуть відзначитися значущими подіями, і на це потрібно звертати увагу. В січні вже був парад планет, а це вже другий. Цю подію називають великим вирівнюванням завдяки участі 7 планет, синергія яких створить потужний енергетичний резонанс. Парад збігається із завершенням ретроградної фази Марса, а також Венера сповільнює свій рух та стане стаціонарною. І Меркурія, що наголошує на завершенні глибоких внутрішніх процесів та підготовці до дій. Основні впливи, які відбуваються в цей період: стаціонарний Марс в Раці підштовхує до дій після глибокого аналізу цінностей та перегляду принципів. Сповільнена та стаціонарна Венера в Овні активує теми лідерства у відносинах, допомагаючи визначити важливу мету, гідну зусиль. Сповільнюючийся Меркурій в Рибах сприяє відмові від ілюзій та пошуку надихаючих ідей, а в Водолії сприяє максимальній інтелектуальній діяльності. Нептун посилює прагнення гармонії, допомагаючи зосередитися на глобальних і духовних сенсах.
Сатурн перетворює натхнення та ідеї на стійкий план дій. Цей парад планет задає імпульс переходу від роздумів до дій. Однак енергія потребує поступовості, нагадуючи про важливість здобуття уроків з минулого. Плануйте реалізацію нових ідей весною, коли завершаться процеси ретроградності. Цей другий парад планет у 2025 році символізує перехідний етап, коли енергія минулих помилок та завершень трансформується у підготовку до нового. Наші пращури також вірили у велику силу парадів планет. В різних культурах цьому явищу відводили значне місце. І це чудовий шанс заробити собі гарну карму на майбутнє. Тобто допомагати нужденним, займатися благодійністю та проявляти співчуття та милосердя. І варто бути напоготові, адже Всесвіт в цей період може подавати нам дуже важливі сигнали. 9 лютого ще одна подія. Стає точним аспект з'єднання Сонця з Меркурієм, починаючи новий цикл пізнання та усвідомлення. Аспект діє з 4 по 14 лютого, і з'єднання проходить у знаку Водолій. Меркурій і Сонце завжди знаходяться неподалік один від одного, і тому з усіх астрологічних аспектів між ними можливе лише з'єднання, іноді мінорних аспектів. У цьому випадку сонячний принцип, що відповідає за розум, життєві орієнтири та прагнення людини, тісно взаємодіє з меркуріанським принципом пізнання, сприйняття, обробки, передачі інформації та комунікацій. По суті, Меркурій переживає моменти сили і ясності, коли він знаходиться в межах 17 хвилин на відстані від Сонця. Це не 17 хвилин на годиннику, а 17 хвилин дуги з'єднання з Сонцем. Цей конкретний період називається Казімі і триватиме 9 лютого з 4:51 до 23:21. Коли вони з'єднуються, вивільнюється сила, яка відкриває горловий центр всім, включаючи тих, у кого він заблокований, закритий або знаходиться в дисгармонії. Це період, коли люди активніше і сміливіше комунікують, ніж зазвичай. Це стосується всіх. Це з'єднання означає, що Меркурій буде в серці Сонця, Казимі, що відноситься до моменту, коли він дуже близько від Сонця. І в цей період Меркурій становиться дуже сильним.
Аспект проявляє найкращі якості планети, і в даному випадку Меркурія, не завдаючи шкоди, і в цей час можуть проявлятися унікальні можливості. З'єднання Сонця і Меркурія в знаку Водолій надає нам спрямованість у майбутнє, орієнтир на ті особисті плани та цілі, які ми собі ставимо. Меркурій приносить Сонцю інформацію, виходячи з якої Сонце починає приймати рішення чи створює намір. В цей час може посилитися воля та бажання висловити волю через слова. Збільшиться інтелектуальна активність, контактність, товариськість, комунікабельність. Так само покращиться навчання за рахунок уваги до інформації, цікавості та допитливості. Ці ж якості можуть проявитися не тільки в навчанні, а й в інших справах. Посилиться прагнення проявляти себе, можливий успіх у справах, до яких прикладено воля і розум. Так що скористайтеся цією можливістю, щоб вирішити проблему або зосередитися на прориві, тому що розум в цей час дуже гострий, особливо у водолії. А на відстані від 0 градусів 17 хвилин до 3 градусів Меркурій буде спалений Сонцем. І в цьому сенсі буде підкреслювати проблему у вираженні якостей Меркурія. І ці функції можуть блокуватися. Цього разу з'єднання Сонця з Меркурієм знаходиться у схожому аспекті квадрата до Урану. Точними аспекти будуть 10 та 11 лютого. Тому в цей період не бажано приймати важливі рішення, створювати наміри, проводити серйозні зустрічі та переговори, підписувати контракти та договори, тому що Уран може принести ситуацію, яку ми не можемо передбачити. Ми можемо тільки врахувати, що в цей період буде сильний вплив Урану, і він може дати події. Тому в цей період будьте готові до зміни планів та прийняття спонтанних рішень. Крім того, квадрат Урану до Сонця та Меркурія дає перенапругу нервової системи, дратівливість, нервозність, перезбудження, нетерпимість до чужої думки чи чужого рішення. Але в цей період посилюється швидкість розуму, мислення, здатність приймати несподівані рішення, оригінальне почуття гумору. Але в цей період потрібно більше енергії та сил, щоб їх використати. Можливо, щось відволікатиме або заважатиме цьому, або ці якості можуть бути спрямовані не на те, що принесе користь. Будьте обережні, оскільки вплив цього періоду може спонукати до безрозсудних вчинків, про які потім можна пошкодувати. Також ймовірні несподівані ситуації, збій обладнання та зростання конфліктності, акуратніше в дорозі, в роботі з вогнем та електричними приладами.
Але ми маємо ще кілька підтримуючих гармонійних аспектів в цей період. 9 лютого точний аспект тригону між Марсом та Сатурном, який діє з 5 до 15 лютого. В ці дні підвищиться впевненість у собі, цілеспрямованість, завзятість, хоробрість, амбітність, рішучість, енергійність. З'явиться можливість концентрації зусиль на одній меті. Стане легше планувати дії для досягнення поставленої мети. Збільшаться організаторські здібності, професійні та лідерські якості, особливо пов'язані з адекватним управлінням та керівництвом. І в цей період можна сподіватися на якусь допомогу. Не виключено, що її можуть надати люди з минулого, чи це буде вирішення якоїсь ситуації з минулого. Це період продуктивності. Марс і Сатурн перебувають у водяних знаках і орієнтовані на відносини, і говорять про сталість у відносинах, прийняття серйозних зобов'язань та навчання тому, чому нам потрібно навчитися, особливо на емоційному рівні. Ви маєте вибір, який урок винести з цього транзиту. Ви можете працювати над контролем і дисципліною свого темпераменту, своєї імпульсивності, своїх фізичних прагнень Марса або вдаватися до хронічної люті проти авторитетних фігур. Направте всю свою енергію на організацію життя таким чином, щоб ви просувалися вперед. І найголовніше, утримайтеся від негативного внутрішнього діалогу, тому що Сатурн дійсно може повести нас цим шляхом, якщо ми не будемо обережні. Це один із найкращих аспектів для виконання справ, що поєднують особисту волю, дисципліну та наполегливість. Але також ми можемо вимірювати свої досягнення серцевими зв'язками та інтуїцією. Також з 3 до 12 лютого у нас Венера в секстилі з Плутоном, точний аспект 7 лютого. Це ще один гармонійний аспект, який може нас підтримати, впливає на відносини. В цей період легше трансформувати всі негаразди у відносинах, тому що Плутон має трансформуючу дію, а Венера відповідає за відносини та гроші. Аспект добрий для легкого трансформування негативних емоцій, всього негативу, що відноситься до грошей, страху великих грошей, страху отримувати гроші, страху відносин. Цьому періоду властива тонка інтуїція, і в цей час може проявитися або загостритися здатність маніпулювати, особливо в коханні. Можливо посилення інтуїції та розуміння дій інших людей, емоційності та творчих здібностей. Це вдалий період, щоб помиритися, тобто трансформувати весь негатив, Поліпшити стосунки та загладити гострі кути. Також дуже добре признаватися в почуттях та коханні, виводити відносини на новий рівень, залагоджувати спірні та конфліктні ситуації шляхом компромісу. Плутон в секстилі з Венерою збільшить здатність по-справжньому цінувати своїх друзів та сім'ю, а також це може посилити почуття самотності. Ще добре в цей період зустрічатися, проводити час із коханими. Це також допоможе розслабитися, просто поділившись своїми страхами з кимось близькими до вашого серця. І це період, коли можна отримати премію, подарунки, приємні події та компліменти. І це індикатор вашої Венери. Якщо якісь блага долі приходять в цей період, то ваша Венера працює правильно і добре. Якщо ні, настав час задуматися і почати працювати зі своєю Венерою. Ось такий період у нас буде. Отже, бажаю всім успіху, гарних відносин. Один період кармічний переходить в інший, теж не менш кармічний. Тому бажаю всім успіху в цей період і вирішити всі свої питання самим найкращим чином. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!